Це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, ми вас вітаємо, раді бачити. Слава Україні!
Вітаємо, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Пане Сергію, вже радше традиційне питання. Розкажіть, будь ласка, як минула ніч і врешті розпочався нинішній ранок на Одещині. Загалом, чи була вона спокійна?
Ну, вона дійсно є спокійною, тому що найголовніше, немає обстрілів, лунають сигнали повітряної тривоги. Це те, що ворог застосовує взагалі своє озброєння по півдню, то зрозуміло, що на Одещині в тому числі є відповідна реакція. Але найголовніше, ще раз повторю, обстрілів немає. Одеса оговтується після того обстрілу, який у нас відбувся кілька днів тому. Комунальні служби працюють відповідно. Ну і, власне, самодосконалюється, я назву це так, система протиповітряної оборони, про що, звичайно, говоримо дуже обережно, але сподіваюся, що ті рішення, які прийняті були і на ставці Верховного Головнокомандувача щодо підсилення наших засобів протиповітряної оборони на півдні держави та й взагалі по всій Україні, вони наповнені, звичайно, практичним змістом, і це підсилить нашу оборону, і найперше, найголовніше, ворог це має відчути на собі.
Пане Сергію, в ніч з п'ятого на шосте листопада російські окупанти вдарили ракету поруч з Одеським національним художнім музеєм. Чи ведуться роботи над ліквідацією наслідків ракетного удару? Зараз продовжуються чи вони? І також, що можна сказати про пошкодження і про постраждалих?
Ну, наразі ми говоримо про те, що є тридцять три будинки, які постраждали саме під час цього обстрілу. Всі зали музею, там є теж певні руйнації, сім експозицій з картинами теж були пошкоджені. Критичних, максимально критичних руйнувань немає, слава Богу. Є зміни у логістиці дій громадського транспорту, тому що та вирва і той приліт, вони були саме по трамвайному полотну, але роботи ведуться. Я думаю, що максимально в найкоротший термін вже буде відповідно і цей маршрут громадського транспорту теж діяти. Ну і, звичайно, ми говоримо про те, що створено штаб, відповідно, вірніше, він продовжує функціонувати і у місті. До цього долучається обласна військова адміністрація для того, щоб допомогти людям ліквідувати максимально ті пошкодження, які є. Ну, перш за все, завжди ми говоримо про те, що це вибите скло, це пошкоджені двері, пошкоджені вікна, над цим сьогодні і працюють. Ну і говоримо про поранених, що п'ять людей залишаються у медичних закладах, стан їхнього здоров'я не викликає жодних занепокоювань. Вони отримують необхідну медичну допомогу. Сподіваюся, що найближчим часом вже повернуться до своїх родин і будуть разом з нами в одному строю працювати далі. Ну і, власне, Відповідно, розуміємо, що залишаємось під загрозою ракетних ударів. Ситуація незмінна, загрози ці є. Більше того, в Чорному морі зараз на бойовому чергуванні знаходиться три ракетоносії ворожих, можливий залп до двадцяти чотирьох калібрів. Цього не було вже, ну, мабуть, десь тиждень, може навіть і більше, що ворог виводив на бойове чергування свої ракетоносії. По-перше, море штормило, по-друге, ворог максимально намагався і намагається зараз приховати свої ракетоносії, і їх більша частина знаходиться в Новоросійську, але бачимо, що ситуація, звичайно ж, може змінюватися. Це війна, вона динамічна ситуація, тому зараз на бойовому чергуванні.
Угу. Зрозуміло, пане Сергію, якщо зачепити тему іще дронових атак, скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що здебільшого їх запускають з території тимчасово окупованого півострова і вони летять саме над морем, настільки низько, низько, що подекуди і системам протиповітряної оборони важко засікти просто ці об'єкти. Бо бачили відео, як відпрацьовували наші повітряні сили. Ну, це поодиноке відео, там їх один чи два загалом за увесь час роботи нашої протиповітряної оборони, але от картина була саме такою. Тобто море, дуже низько летить дрон, і десь вдалині наші захисники, але їм, на щастя, вдалося от його збити.
Ну, нам би було набагато легше працювати з безпекової точки зору, якби цей маршрут був єдиним у ворога. Звичайно, намагаються росіяни максимально заплутати систему протиповітряної оборони, але є реагування з нашого боку. Перше, це вогневі мобільні групи, це не є військовою таємницею, які діють. Я сподіваюся, що їх кількість і на півдні нашої держави, зокрема, буде збільшуватися. Про це говорить міністр оборони України, про це говорять наші військові начальники відповідні. То реагувати будемо і збивання буде в тому числі більш ефективним. Звичайно, я ще раз кажу, маршрути вони досить таки різні. Є ті, що рухаються і вздовж україно-молдовського кордону, це теж не новина. Море, звичайно, так, а кримський слід взагалі прослідковується саме в обстрілах Одещини, тому що Чауда – це дрони камікадзе. Якщо ми говоримо про балістику, то це найперше Джанкойський район, там дещо менше Красногвардійський, Красноперекопський. Це ті локації, звідки ці «Іскандери» та «Онікси» летять. Ну, сподіваюся, що будуть відповідні дії на упередження, і дуже на це чекаємо, що таких обстрілів на якийсь певний період може стати менше.
Віримо в це, пане Сергію, тому що і пам'ятаємо про ракетний удар, який ввечері четвертого листопада завдала Україна по російській морській та портовій інфраструктурі на суднобудівному заводі «Залів» в Керчі. Далеко ми можемо тепер діставати і сподіваємося, що таких ударів буде набагато більше. Пане Сергію, і хотіла з вами обговорити ще зерновий коридор, який організувала Україна після виходу Росії. Він продовжує працювати. Як зараз із функціонуванням і як окупанти намагаються вплинути на роботу цього коридору?
Ну, те, що вони намагаються вплинути, це тут навіть можна не запитувати, це зрозуміло, тому що активність тактичної авіації відбувається, в тому числі з-за того, щоб порушити е, певні принципи роботи цього маршруту, експортного маршруту. Е, Ця тема, яка дійсно донедавна була, ну, до вчорашнього дня фактично, ну, скажімо так, на перших шпальтах усіх світових видань, в тому числі, звичайно, і українських, але хочу наголосити, що війна триває, тому давайте відповім так. Тема працює, буде працювати, впевнений, надалі, але є моменти, які, ну, давайте не обговорювати з урахуванням безпекової ситуації. Але ще раз кажу, тема працює.